Місце: Москва, Раменки. Тип будинку панельний, метраж 8,8, кімнати 2, санузли 2, висота потолков 2, 7, бюджет 7 млн рублів, дизайн ТДС, коротенько. Замовники, сімейна пара з дитиною, звернулися до Тетяни Безверхої і її команді ТДС, щоб зробити зручне планування в квартирі, яку вони купили на вторинному ринку. Основними завданнями було створити комфортний спільний простір, облаштувати спальню для батьків і виділити окрему кімнату для дорослої доньки. Подробиця: будинок панельний. Внутрішні стіни рухати не можна, при цьому дизайнерам вдалося розділити квартиру на дві частини. Спальню батьків доповнили душовою, кухню перенесли в коридор і об'єднали з вітальнею, а дитячу розмістили на місці колишньої кухні. Важливо було дотримати всі належні норми. Так що кухня вийшла невеликий, але гранично функціональної, від передпокою її відокремлює декоративна перегородка. Якщо кухня вийшла компактною, то вітальня, навпаки, дуже просторою. Тут встали двомісний диван, крісло і журнальний стіл навпроти телевізора. Стелаж в цій зоні плавно переходить в кухонний гарнітур. Таким чином він виглядає органічно. Стіни переважно пофарбували на підлогу в кухні. Передпокої і вбиральні поклали плитку, а в житлових кімнатах вибір зробили на користь інженерної дошки. Санвузол при спальні вирішено з відсиланням до стилю ар-деко, контрастний керамограніт під мармур з більш темними вставками, чорний акриловий душовий піддон і тумба з масиву дуба роблять це приміщення більш класичним за духом, розповідає Тетяна Безверха. Ванна кімната за колірною гамою ближче до спальні дочки. При її оформленні використовували великоформатний керамограніт білого і блакитного відтінків, а підлогу виклали плиткою, що імітує терацу. У передпокої передбачена окрема гардеробна площею 3 квадратних метри. Її наповнення буде виготовлено на замовлення. У кімнатах також спроектували шафи для одягу та особистих речей. Щоб вписатися в бюджет, дизайнери поєднували меблі, виготовлені на замовлення, з предметами з популярних магазинів. Ліжко в дитячу і шафа знайшли в Ікеа, а зробити інтер'єр нестандартним допомогла неонова вивіска в головах. Крім ліжка, виконаної на замовлення, в спальні замовників знайшлося місце для туалетного столика з пуфом і шафи. Вони спроектовані в єдиному стилі з тумбами. Стилістичне рішення приміщення виглядає цілісним. Особливість спальні – локальне застосування чорного кольору, який активно використовувався в загальній зоні, в обрамленні картин за узголів'ям, контурах підвісних світильників і зовнішніх частинах замовних меблів. Планування бренди представлені в проекті: хол, оздоблення, фарба, фаровбал, підлогове покриття, плитка, ефорес освітлення, стильовий світлодіодний світильник, Демарк Костина, оздоблення, фарба, фаровбал, підлогове покриття, інженерна дошка, артетеч меблі, крісло векенд і стілець Фостер, і модерн обідній стіл і Д, Т і Д, техніка.
Телевізор, Samsung спальня, оздоблення, фарба, фаровбал, підлогове покриття, інженерна дошка, артетеч меблі, повдрюм, софтліне крісло, органіц рол, осмо, техніка, телевізор, Samsung дитяча обробка, фарба, фаровбал, підлогове покриття, інженерна дошка, артетеч меблі, ліжко, тумба і стіл, все, Ікеа, стілець Адамс і Модерн, освітлення, підсвічування над ліжком, Just Pretend, торшер, Юросвет кухня, оздоблення, фарба, фаровбал, підлогове покриття, інженерна дошка, артетеч, побутова техніка, двокамерний холодильник, Гайер, вбудована електрична духова шафа, Боренже, вбудована електрична варильна панель, Electrolux, витяжка, GTR змішувачі, змішувач, Астроге ванна кімната, оздоблення, плитка, люміна підлогове покриття, плитка ВОВ, Санфаянс, акрилова ванна, Ріго, унітаз, дюравіт, раковина, вітра змішувачі, гігієнічний душ, Фіма, душова система зовнішнього монтажу Варіо, Ецо, смарт змішувач, Набдго, душевая оздоблення, плитка та мозаїка, ФАП, меблі, дзеркало, Лівія, Санфаянс, унітаз і біде, дюравіт змішувач, Гансроге змішувачі, змішувач для раковини, Ецо. Март. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Рю.